Всім привіт! Сьогодні ми приїхали на рибалку. Ловити я буду не сам, а з братом. Він буде ловити на три спінінга, на карася кидати і на коропа теж пробувати. Я буду чисто на коропа сидіти. Ловити буду на 4 спінінга. Покажу зараз по насадкам, на що я зарадив. Так, в мене тут груз, груша 60 грам і бойлік отакий кріль 10 мм. Так. На цьому спінінгу у мене флет 60 грам, я забив кашу свою фірмену. Тут зарадив дві горошини. Попробуємо на горох. Тут теж флет. Флет і бойлік, теж кріль, ну тільки іначої фірми. І тут дві горошини зарадив. І все, два на горох і два на бойл. Будемо пробувати ловити. Зараз буду завозити, достану кораблика. Хвиля зранку чимала. Будемо пробувати. Так, будемо завозити першого спінінга. Беремо оснастку, ставимо. Ловити я буду з корабликом. Так. Прикормляти я буду пшеницею. Замочив її, щоб вона тонула. І отак. Зараз у нас листопад місяць, то багато сипати не будемо. Так, засипаємо. Опа. І ставимо бойлік. Ось така красота вийшла. Йдемо, будемо завозити. Ну, Іван, відкрий дужку. Так. От така тут кладка. Йдемо тут на ній ловити. Опа. Так, давай. Пливи за коропами. Ловити я буду завозити. Ну, ми тут ловимо, считайте, на дамбі, там дамба. І ми тут збоку. І завозити туди десь будемо. До середини, чуть ближче, чуть далі пробувати шукати рибу. Завозимо всі спінінги і будемо чекати. Ну все, всі спінінги завезли, закинули. Лишилося тільки чекати клювання. Будемо чекати, в кого перша покльовочка буде. Покльовка натягнула, а ну підсікай. Є?
Щось є.
О, давай не пускай його в курчі. Давай, давай, давай. Що, брати подсак?
Не знаю.
Ще подсак навіть не розклали. Ну давай так тяни. Буду руками брати. Давай, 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 витягуй його з курчів. Щось хороше. Давай, давай, давай. Підтягуй його сюди. Во, вже під берегом.
Короп, такий десь кіло, йо-моє. Давай я руками його пробую взяти. Давай, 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 давай. Ти попускай леску. А ні, наверное, у ньому кіла немає. Опа, є. Може є, не знаю. На що він клюнув?
На кук чесночний.
Йо-моє. Перша покльовка за пару минут. В листопаді місяці, бачите, ще короп клює. А ну давай зараз веса. Так, веса по нулям. Зараз ми його зважимо. Скільки цей коропець затягне, так. А ну. Так. О, рівно кіло. Тут від кілограма можна брати і рівно кіло короп. Дивіться. На кук клюнув, на пружину, на кашу. Так, є, такий гарний, перший пішов. Так, а ну покажи, на що він там клюнув, той короп. Ось така пружина, кавун. І гачок. Кук. І тут теж кук. І на таку снасть він клюнув. Гайда, закидай. Може ще зараз клюне. Бо на горох щось нічого не клює і на бойли. Ну, будемо чекати, може на горох і на бойли ще щось більше клюне. Давай, закидай. Є?
Щось є.
А ну відійди туди во, щоб я тебе засняв. Відійди туди во. Як він загинається. Давай тяни. Щось хороше. І знову на цього спінінга, да? На кук. Дивись, щоб він не змотав мені зараз. Давай, давай, тяни його. Чуть спінінга не вкрав, так потягнув. І недалеко від берега на цей кук клює. На горох і на цей, на бойли зовсім, навіть ще покльовки не було. Це один спінінг на кук закинутий і на нього клює. Не спіши, не спіши, може хороший. Помаленьку його.
Сюда сюди.
Давай, давай, давай. О, вже під берегом, да?
А, маленький.
Такий самий десь. А ну давай підтяг. Але клюнув все одно для листопада місяця. Так, він добре там зачіплений. Давай. Опа. Ну, цьому, напевно, нема кіла, а може є. Минут 20 пройшло, як він закинув цього спінінга. А ну давай. Принеси веса, зараз ми його зважимо. Так, веса по нулям. Зараз ми його зважимо, цього коропчика. Так, а ну, скільки він затягне? 815 грам.
Маленький, але все одно диви, який красавець. Тихо, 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 щоб він не потокся. А ну давай його відпускай. А ну покажи. О, такий гарний коропець. В листопаді місяці, давай. Помаленьку його відпускай. Давай, давай. Ох, пішов. Да, давай закидай на той куб знов. На горох зовсім не клює. Це клює, да. І нема нас більше пружин на того кука, щоб закинути, да?
Одна.
Один спінінг тільки, ще її, щоб не обірвати. Заряджай і закидай, давай. Будемо чекати наступного клювання. У нас може виходить потихеньку сонечко. І все одно хмари. Може буде клювати. Чекаємо, чекаємо. А ну, да, давай, давай, давай. Є! Сидить. Є, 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 є. Опа. А ну, Іван, доставай пацак. О. Є, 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 є. Перша покльовка, не помню. Ого! Оце придавив. Не помню, чи це на бойла, чи на горох. Давай, давай, ходи, неси пацак. Оце він тисне, диви. Став, стоїть. Може хороший, здоровий, диви. Ого. Ну це точно не тузик такий, як в тебе. Ого, що робить, диви. Став, просто стоїть. Та ти що? Йо-моє.
Може, спінінг не
Ні, хай буде. Це да. Перша покльовочка. Не пам'ятаю, це вроді би.
Горох.
На горох. Це горох стояв. Вже десь недалеко. Фу. Листопад місяця, короп ще клює, друзі. Виїжджайте на рибалки, не сидіть вдома. Є-є-є. Ходи сюди, дружок. О, став знов. Щось він такий йде, йде, йде і стає резко.
Може, це амур.
А я. Зараз подивимося, що там. Вже воно недалеко від берега. Так. О, гарний короп, да? Чи такий маленький? Непоганий. Давай, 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 давай. Є. Є.
Він якийсь червоний.
А ну давай, показуй.
Він червоний.
Сюди воя принеси його. Ой, ё-моё, цього спінінга краде.
Покльовка, покльовка, тяни, тяни його, сиди. Вон, вон вириває. Диви. Є?
Да.
Це капець. Так, цього поставлю. Є?
Да, чуть спінінга не вкрав.
Оце почалося, виход коропа чи що? Дивись, щоб він курчити не затягнув.
Та він пішов туди.
Тут оцей лежить. І тут ще покльовка. Давай, давай, цього будемо без подсака брати, бо той подсаці.
Єма.
Попускай, може гарний. Ого, як забурив. Давай, давай, давай. Зараз. Йо-моє, це він так мотає?
Да.
Катушка кобра фракціона нема.
Вона назад.
<laughs> Назад крутиться. Ну давай, давай, давай.
А, ну хочу.
Давай, давай, підтягуй.
Чорний.
Йо-моє. Але все одно диви клює. Підтягуй його до берега. Королевський. Так, цей добре зачіплений. Опа. Є, дивіться. Тут короп і там. Та ти що? Тут коропець, дивіться. І там короп. На кук і на горох клюнув. Невеличкий, але все рівно клює, дивіться. Тихо, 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 тихо. Зараз винесемо на берег їх і зважимо. Так, цей мій на горох клюнув, а ну. Застікся добре. Дві горошини спрацювало. Зараз ми їх зважимо. Ну такий гарненький. Так. Покльовка, покльовка. А ну. Є, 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 опа, є. Ходи сюди. Ого. Ого, на фідера загинає. Йо-майо. Ходи сюди. Оце клює, йо-майо. Ходи сюди, дружок. Хотіли тих зважити. І тут покльовка. Є, дружок. Так. Зараз ми подивимося, що там. Тоже, напевно, такий самий. Фух. Да, бери. Хто його знає, зараз до берега дотягнеш, може хороший бути. Так. Ходи, ходи сюди. О, придавлює. О, може хороший. Чи це просто на фідер так відчувається, що там звір такий. Так, а ну поміняємося, я туди, ти сюди. Так. Вже недалеко. Підтягую. До берега. Це почало клювати. Тут може хороший.
О, цей такий. Такий самий, ну, цьому може кіло є. О. Пішли на берег, зараз важимо їх. Три коропа, йо-майо. Є-є-є, покльовка, друзі. Опа! Ого! Та ти що? Що це таке? Оце почало клювати. Йо-майо! Ходи сюди. Тільки того витягнув, знов покльовка. Це капець, Іван, доставай подсак. Да. Ух, йолки-палки. Є. Це кльов. Це капець. Всі спінінги на березі. У мене один завезений, Івана два. Фух. Це почало брати, йолки-палки.
Я витягну цього, що на цього клюну.
Але клює все одно дві. Листопад місяць. Для листопада такі коропці це вообще. Як це, що вони взагалі ще клюють? Вже десь недалеко, да?
Метрів 20.
Ще 20 метрів, ну десь так. Зараз подивимося. Ого. Оце якось тяжче йде, друзі. Ну непонятно як воно. Зараз дотягнемо, подивимося. О! Вже хороший, хто його знає. Ох, як вдарив. Ох, о. Не будемо спішити. Помаленьку. Ну-ну-ну, Іван, дивись, бо він вже підходить. Вон де. Такий самий, а ні, цей більший. На бойла клюнув. Є. Йо-моє, 4 коропа, це капець. Зараз ми їх покажемо. Так, друзі, ви тільки подивіться на цих коропців. Листопад місяць і вони клюють. От того ми вже важили, той кіло з чимось, я не пам'ятаю. Зараз виберемо самого меншого і зважимо. Так. Оцей, вроді би, самий менший. Так, щоб їх всі не важити. А ну. Опа. Скільки? Кіло? Кіло 20. Кіло 20, друзі. Так що вони всі мають кіло. Це 100%. Це самий менший коропець. Оце рибалочка, друзі. Листопад місяць і короп клює. З вас лайкос, друзі, дивіться. А з нас отака рибалочка, да? Оце коропці, йолки-палки.